Привіт, друже! Ти на каналі Світляк, мій ігровий нік specifik сім дев'ять два. Звати мене Роман, полюбляю ЛТХи. Мантікорі вдалося побити рекорд а ем ікс тринадцять сто п'ять. До цього був максимальний на світ тринадцять сто шість. Мантікора таки видрала, вигризла зубами новий показник. Отже, сетап. У нас тесачок є на мантікорці, у противника тесак і вазон. Звісно ж, мантікора в такій ситуації переграє, як ЛТХ, будь-яку машину. Тесак чомусь впадає в яму, не знаю чому. Дуже йому там подобається, мабуть. Леопард отримує по засвіту. Тут трохи ствол не встиг повернутися. Тесак робить гарну справу, падає в яму і забирає тесака противника. Я все час радію, думаю, о, мінус одна ЛТХ. Прекрасно, прекрасно. Шукаю, де ще одна ЛТ, тут чи не тут. Мені таке відчуття було, що десь вона чи спить, чи, ну. Але ні, на кущу стоїть. Якось пересвітив вазона. Чи він погано стояв там, чи я не знаю. Ну, суть в тому, що залишається сто дев'яносто сім хп в ЛТХи. Двигається вона до тесака. Не знаю, чому в цей час тесак стоїть на горі і стріляє. Це була помилка, звісно. Тим не менше, тесачок зробив гарну справу. Він вбив ЛТХу. Боюсь ставати на кущ, я не розумію, де зараз вазон буде виходити. Забрали нашого тесака, забили там ногами, руками. Думаю, ну ЛТХу приберіть. От зараз, от зараз приберіть ЛТХу. Але ні. Союзники роблять якусь біду. Дивіться. Стоїть кавалькада, Проджета, Хевік, Фош. Ну, Фош там зрозуміло, що погано. Але противники розуміють, що я тут стою, тому що дерево моє впало, колись я під'їжджав. Я вже не витримую, забираю ЛТХу, і Фош мені прописує чарівний пендюль і помирає. Пощастило, що арта тільки щось промазала. Все, але я моя, таке ж виходить. Сподіваюсь, зараз союзники під'їдуть і будуть швиденько-швиденько це все вистрілювати. Я не, не тільки алею зможу просвітити, а й ще далі піти.
Зараз би комусь, ну, проджеті, мабуть, зараз покажу. Вон прога стоїть. Десь сюди стати ось, відкидувати все оце. Але команда в мене попалась та ще. Давай мою камеру. Хочеться мені все швидше, швидше зробити, тому що я розумію, там ще на горі є противники, мені треба туди ще добратися. Арта радіє, союзники туплять. Фош забирає КПЗху на центрі. І в мене таке виходить, що толком нікому відстрілювати, тому що наші стоять хто знаде. Чим вистачає шістдесят ТП бачити, сумніваюсь. Пощастило хоч дві арти. двісті шістдесят перших вони хоч швиденько стріляють і доволі точні. Ой. Знов дерево поклав. Думаю, треба швиденько від селя якось тікати. Ну, бачиш, я йду трошки правіше, тому що центр пустий. Також пощастило, що ніхто не грає. Там вазон був один, і той відкинувся вже. Думаю, ну що так довго? Ну що ж це таке? Фош десь пропав за світу. Думаю, добре, ягу буду досвідчувати, може хоч її відстріляю там. Такі стріляють по язі, бачиш, шістсот заходить в неї. Зараз показує сім тисяч насвіченого. Насправді воно більше. Аби я це розумів, що воно більше насвічено, я б не робив зайві постріли, щоб рекорд по насвіту був би більше ще. Я вже не витримую, думаю, де арти? Чому арти не світяться? Де ж і тут вони повинні бути? І ось з'являється артилерія. Ну, спрацьовує інстинкт доби арту, але не встигаю трохи. Хтось М шістдесят встигає добувати. Цей розуміє, що десь алтеха тут. Трохи відтягуюсь, дивлюсь на коло рентгену, прикриваюсь кущами.
Трохи помилився в цьому місці. Бачиш, лампа спрацювала. Десь показав корпус свій. Ну, тут граємо в небо. Ти промазав. З центра ТПшка також промазала. Я перехрестився. Кажу, алілуя. Слава Богу, не попали. Де Фош дівся? Ну, цікаво, ну, він же тут був. На чому він там грає? На, на сіті чи на цьому? Я не розумію. Ну, чому він не світиться ось? Нарешті. А, вона там шукає. Ой, тут знову не встигаю. Та що ж ти будеш робити? Ну, ну добре. В принципі, потім я радів, що я не встигав по арті дати постріл, по фашу. Зараз показує десять чотириста на світу. Там арта і Центурік залишився. Я перемикаюсь на фугас. Щось реплей багує просто. Бачиш, по КД багує. Фугасом даю постріл. чотирнадцять хп залишаю, арта добиває арту. Центуріон також отримує поза світом моїм. Думаю, о, зараз ще боєукладку вже побудуємо. Добивають його. Не забувай, друже. Вподобаєчку. Будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок. А зараз ми подивимося, що я настріляв, що насвітив насправді. Майстер, дозорний, розвідник. тисяча чотириста сорок чотири досвіду. чотирнадцять п'ятсот чотири насвічено, тисяча чотириста сорок одна настріляно, ну, шістнадцять ка без копійок там якісь сумарки. Все, друже, приходь ще, буду радий бачити. Пока-пока. Слава Україні!